Весна – пора року, коли природа оживає та розквітає у всій своїй красі. Весну часто називають улюбленою порою, адже після зимових холодів природа починає пробуджуватися, дні стають довшими, а сонечко сильніше гріє землю. Але не слід забувати, що погода весною дуже мінлива. Ось яскраво світить сонечко, а раптом у небі зібрались хмари і хлинув перший весняний дощик. Найперші весняні квіти – проліски. Проліски є символом настання весни. Маленькі білі дзвіночки, як кришталеві крапельки, висять на тонких зелених стеблинках. Перші весняні квіти, дітки, зривати заборонено, адже вони занесені до Червоної книги України. Також в цей час прокидаються після тривалого сну різні комахи, що наповнюють повітря навколо жужжанням, стрекотом і яскравими фарбами. Перелітні птахи повертаються в рідні краї, будують гнізда. Весною у багатьох птахів з'являються малюки. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, саджають овочі, підрізають дерева.